Саме у ці дні, двадцять дев'ять років тому, сталося те, що назавжди зріднило грузинів та українців. Те, про що українська влада мовчала тоді, аби уникнути війни, яка наздогнала нас сьогодні. Це була спецоперація Збройних сил України по евакуації грузинських біженців у горах Сванетії у час Абхазько-грузинської війни. Перша місія українських пілотів, яку Україна провела самостійно, без допомоги міжнародних організацій. Гостра фаза війни в Абхазії завершилася тридцятого вересня дев'яносто третього року. Наслідком стало виникнення на Південному Кавказі самопроголошеної республіки Абхазія за військової підтримки Росії. Більшість світу досі визнає Абхазію автономною республікою у складі Грузії. Тоді, у дев'яносто третьому, в Абхазії почалися масові етнічні чистки грузинів. Грузинське населення гірської області Сванетії масово кинулося втікати і через гірські перевали намагалося добратися до центральної Грузії. У горах різко зіпсувалася погода, стало холодніше. Грузинські біженці застрягли на висоті три тисячі метрів без теплого одягу, води та їжі. Люди почали помирати від виснаження. Уряд Грузії негайно звернувся до багатьох країн по допомогу, зокрема сьомого жовтня дев'яносто третього року президент Грузії Едуард Шеварднадзе зателефонував президентові України Леонідові Кравчуку і попросив допомогти з евакуацією. Український президент погодився. У групі був сто тридцять один український військовослужбовець. Лише вертолітна команда налічувала дев'яносто осіб. Тільки за перший день вивезли п'ятсот сімдесят осіб. Наступного дня, одинадцятого жовтня, вивезли дві тисячі сто шістдесят дві людини. П'ять днів українські екіпажі працювали просто на межі можливостей. Вертольоти, які вивозили людей, поверталися з медикаментами, одягом, продуктами, аби ті, кого в наступний рейс не могли взяти, протрималися. Кожен виліт був на межі можливостей. Попри добре видимі червоні хрести, практично щодня по вертольотах вели вогонь із землі. Всього за десяте-чотирнадцяте жовтня дев'яносто третього року українські вертолітники виконали двісті дев'яносто один виліт. У район лиха доставили чотириста вісімдесят сім тонн гуманітарних вантажів. У безпечні райони переправили сім тисяч шістсот сорок три людини. шістнадцятого жовтня вертолітна група повернулася на свої пункти базування в Україні. Тоді ця рятувальна операція майже не висвітлювалася в українських медіа, аби не загострювати стосунки з тоді стратегічною для України Росією.